Всім привіт! Слава Україні! Бігав по ампули показати вам. Отакий завжди брав. Кажуть, що це самопал, там викидав у групі. Не знаю, самопал, наскільки він самопал. Ну, видно, що щось таке, да. Тут ампули сплавлюються. В общем, друзі, відео знімаю дуже швидко. Нема часу, быстренько треба обробити. Хочу вам показати, як обробляю, в общем, яким біпіном. Отакий, по 0,5. Дві ампули на 2 літри води. Якщо один, то там видно. Якщо 1 міліграм, то десь тако в ампулі. Тут по 0,5 на 2 літри. Так. І зараз проливаю. Тут 1,5 міліметровий, по-моєму, отвір. 1,5 міліметра. Чи міліметр, не пам'ятаю. По-моєму, міліметровий. Коротше, і так проливаю. Такі в мене сімейки остались тут. Не сильно так. Зразу можна побачити, скільки тут вулочок. Три вулички. 4, 5, 6 вулочок і там щось трошки є. Сьомо. Це такі, що слабенькі. Є ще слабші, звісно. Я вже про них не говорю. Так, що в нас тут? Це в мене остались останні вулики. Тут ще три вулика у мене. Зараз один лісонівський, там буде хорошо видно, скільки осипається, закрию задвижку. Ну і тут то бачите скільки. Раз, два вулички, три, чотири, п'ять вулочок, шість, сім, восемь, ну 9 на 9. Зараз десь 7 градусів на вулиці. Нема нормальної погоди, щоб обробити днем тепло. 16. Вранці не встигаєш. Так, і зараз пролиємо ще це.
Зразу треба буде поставити задвижки. У мене тут одна стоїть. Ну, краще, щоб було дві. Для чистоти експеримента, просто як експеримента, контроля, щоб бачити точно, скільки висипеться. І ще мені ці вулики нравляться, що дуже удобно. Ну, я буду, мабуть, ставити тут пленку, підкришник забирати, ставити зразу кришу. Щоб вони догори так не піднімалися, бо я замітив, що догори сильно піднімаються до пінопласта, прилипають до тепла. І трошки, бачите, тут клуб зарихлий. Це вже другий вулик такий лісонівський відкриваю, то там трошки клуб рихловатий, ну розплоду немає. Так що буду. Коротше, це буду ставити, трошки там пчолка жінку налякала. Та й це, отвлікся. В общем, друзі, буду, мабуть, забирати, побачу. Може, на одному залишу. Бо піднімаються пчолки, прилипають до підкришника. Буду ставити пленку і оце просто кришу. І відкривати повністю на дні задвижки дві. Так, ну все, друзі, тут в мене ще один вулик остався обробити. Ну, можна подивитися буде, що тут робиться. Я їх цей рік уже всі накрив цим мішком, щоб було зручніше її обробляти, і зимівля краща, не сиріють стінки вулика і нема мокроти, нема тої води, коли накрито просто мішком. Ну, такий клуб ще не повністю. Ну тут більш-менш пчолки. Тут більш-менш, ну, трошки ще рихловатий клуб. Ну, зараз десь біля 8 години ранку. А яке число? 5, да, сьогодні?
Угу.
Так, ну все, друзі, обробив, в общем, я половину, це той раз я обробив 20 і цей раз десь днів 5 пройшло, я обробив половину. Осталось трошки біпіна, тому що сім'ї слабі. Це якщо десь на рамок 8-9, то йде 2 літри на 20 сімей. А якщо є там в мене багатенько слабих, таких на 3 вулички, на 4 було, то, от бачите, осталось грам 700, мабуть. Осталось. Все, друзі, всім пока, буду їхати. На город треба. Все, всім пока.